Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. тринадцяте січня. Побачення. Хочеш піти зі мною до кіна? А що хочеш побачити? Тебе. Моя наймолодша донечка вимагала, аби я щовечора читала їй перед сном одну казку. Якось я подумала, що можу купити їй касету із записаними казками. Дівчинка навчилася вмикати магнітофон, і кілька днів усе йшло добре. Та одного вечора вона дала мені в руки книжку. «Люба моя, – сказала я, – ти ж умієш вмикати магнітофон?» «Так, але тоді я не можу сісти так близько до тебе, а ти не обіймаєш мене рукою», – відповіла дівчинка. Важить особа, не речі.